Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека, і ви дивитесь найсвіжіші новини з літературного та мистецького фронту України. Сьогодні поговоримо про український мюзикл у Гарварді, премію у Кракові, британські видання про наш модернізм і ще про купу всього, чим ми можемо і повинні пишатися. Тож погнали до новин. Український мюзикл у Гарварді – це не жарт. Так, вони ослухались, Тигролови Івана Багряного стали односновою для мюзиклу, і його прем'єра відбулася у самому Гарварді. Проєкт представили у форматі драматичного читання, і це не просто про мистецький експеримент, це культурна дипломатія у дії. Автори Кирило Безкоровайний, Антон Гуманюк і Богдан Решетілов. Створили твір, який, цитую, доносить правду про українське минуле, приховане десятиліттями радянської дезінформації. Оце та культурна відповідь світу. Британці видадуть фотоальбом «Український модернізм». Ох, як приємно бачити, коли наші архітектурні скарби помічають за кордоном. Фотограф Дмитро Соловйов об'їздив всю Україну і зібрав понад ста двадцяти фото модерністських будівель. Там і готель «Салют», і аеропорт Ужгород, і ще купа краси. Із Великої Британії вже готується до друку цей альбом. Вони кажуть, наш модернізм – це функціональність, авангард та також геніальність. І ми з ними повністю згодні. Українки серед переможців літпремії в Кракові. Вітаємо! Українські поетки Анна Грувер і Мар'яна Кіяновська потрапили до списку переможців премії «Краків. Місто літератури ЮНЕСКО». Анна Грувер отримала нагороду за збірку «Я просто хочу поділитися моментом». Це поезія, написана під час війни. Польське видавництво готує перекладачка Анета Камінська, а книжка вийде у видавництві «Кіт». Сила віршів у моменті і в правді, яку вони несуть. Ілюстрація Жені Полісіної у топі США. Українська ілюстраторка Женя Полісіна стала лауреаткою American Illustration, однієї з найголовніших премій у світі ілюстрації. Її роботу для The New York Times до статті чотири сценарій закінчення війни в Україні визнали однією з найкращих. Женя – це не новенька в ілюстраційному тусовці. З дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять перший рік вона вела курс у Projector, заснувала студію Серіграф і малює і для книжок, і для медіа. Браво! Book Arsenal Fellowship дві тисячі двадцять п'ятого року міжнародні гості вже їдуть. Цьогорічний книжковий арсенал, а це вже на рахуночок тринадцяти за рахунком зустрічає гостей з восьми країн – від Франції до Грузії. У рамках цієї Book Arsenal Fellowship до Києва завітають видавці, агенти, менеджери справ. На них чекають переговори, знайомства та потенційні контракти на переклад українських книжок за кордоном. А для наших видавців це можливість вийти на міжнародний ринок і гідно презентувати українську літературу. Саме з двадцять четвертого по двадцять сьоме квітня В Д Н Х у Києві перетвориться на, на рай для книголюбів. Фестиваль «Книжкова країна» готує триста подій, презентації, зустрічі з авторами, майстер-класи, стендапи, театри, зіркові читання, автограф-сесії. І так, буде, буде дуже-дуже багато книжок і багато вау-моментів. Тож всіх запрошуємо долучитися до цих подій. Ну що, друзі, погодьтесь, наш культурний фронт тримається міцно. Не забувайте підписатися, поставити дзвіночок і написати в коментарях, яка з новин вас вразила найбільше. До зустрічі наступного разу і пам'ятайте, українське звучить. Бувайте!